Добрий день. <clears throat> Дякую, що переглядаєте мене. Дякую за лайки. Сьогодні для мене приємний день. Хотів привітати своїх племінників, які сьогодні і завтра святкують день народження. Це Михайло Васильович та Андрій Васильович. Побажати міцного здоров'я, всього найкращого, успіхів у роботі і то, що вони самі бажають. А, а не, як сказати, а подарок музична пісня. Много літа ми бажаємо, много літа від душі, хай вам сонечко сіяє, коли падають дощі. Много літа ми бажаємо, много літа від душі, хай вам сонечко сіяє, коли падають дощі.
Много літа ми бажаємо, много літа від душі, хай вам сонечко сіяє, коли падають дощі. Міцного вам, хлопці, здоров'я, Михайле та Андрію. З днем народження!